Зараз буде таке відео надзвичайне, просто я дуже люблю спостерігати за дикими тваринами. Не тільки великими, а і ось такими маленькими, полосатими. Коли я знімав відеоролик про сухпайки України та Великобританії, біля мене пробігла ось така симпатична мишка і забігла якраз в ті корчі. І що я вирішив зробити? Думаю, ого, так, оту перлову кашу я попробував з м'ясом. Ну, перловку я не люблю, щось вона мені не зайшла. І думаю, поставлю я ту кашку під то дерево, де оті миш... ну, де ота мишка забігла. Я от поставив, поставив на штатив камеру, та й пішов собі там дещо красити. Ви навіть будете чути зараз пензлик там. І я був буквально від них, от де вони тут бігають, десь метра два, два з половиною максимум. І їм не заважало собі, як то кажеться, зробити банкет. Ото десь я, напевно, підходив рядом, то вони отак тікали. Бо я навіть пам'ятаю, якось я хотів підійти подивитись, чи то, ну, камера записує, чи ні. Я як почую, та я прям побачив, як вони всі порозбігались від того пакета. От, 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 яка каша смачна. Просто подивіться, як вони її штурмують. Прям на штурм, зі всіх боків, зліва, справа. От, один прокрадається. Нормально. Так, опаньки, забігаємо всередину. Ого, блін, то хотів забігти, а два вибігли. Типа, куди? Ну пішов звідси. То наша рукавичка. Цікаво. Так, дивимося далі. Опа, ще один прокрадається. Все, їсть. Другий. О. То, напевно, один забіг, другий вибіг. Ось, там вверху ще один побіг. Ну що, розвивайте зір. До речі, дуже класно так поспостерігати і подивитись, де вони там в траві сидять. Клас. А ну давайте трошки почитаємо в Вікіпедії про наших мишок. Це у нас мишка польова. А ну. Ознаками, що вирізняють вид поміж усіх близьких видів, є наявність вузької темної смуги хутра уздовж хребта від міжочного проміжку до основи хвоста. Є таке, є таке.
Шириною близько два-три міліметри, то якраз про ту смужку. Розміри дрібні, подібні до розмірів полівок. Довжина тіла досягає сто двадцять шість міліметрів, довжина хвоста досягає дев'яносто міліметрів, близько сімдесят відсотків довжини тіла. Підошва до двадцяти восьми міліметрів. Що за підошва? Хто знає, пишіть в коментарях. Вухи і очі відносно невеликі. Забарвлення верхньої частини тіла сіро-вохристе. І вохристе. Що таке вохристе? Теж не знаю. З іржавим відтінком і зазначеною вище смугою. Нижня частина тіла сірувата, диплоїдний набір хромосом становить сорок вісім. Ладно, то вже якась вища математика. Ну, останнє речення. Так, поширення. Ареал виду дуже широкий і простягається від Центральної Європи до Далекого Сходу. В Україні вид найхарактерніший для лісостепової смуги, але долинами великих рік проникає далеко на південь, вглиб степової зони, де нерідко формує потужну популяцію в заплавах дельт великих річок. Наприклад, на Нижньому Дунаї. Живе до тисячі метрів над рівнем моря, в Карпатах і до двох тисяч метрів на Алтаї. Ну, хто не знає, Алтай – це Росія. Так, в останні тридцять-сорок років відбувається, то нам не цікаво. Так, екологія. Почитаємо. А ну, екологія. Типовими місцями оселення виду є вологі біотопи, часто чагарникового типу і добре розвиненим трав'яним покровом. Узлісся, старі сади, береги струмків, заплави річок, плавні. Ага, ну якраз то тут і було. Дуже файна растительність, точніше рослинність густа, от вони там і були. Так, плавні, що таке плавні? То, напевно, острівці в річках. Місцями в найпридатніших вологих трав'янистих біотопах досягає високої численності, яка становить у стандартних для обліків дрібних ссавців одиницях до тридцяти-шістдесяти осіб. Ого, ви що? Ну вас нафіг. Там міг бути дуже... Добре, що мені вуха не повідгризали. Веде нічний спосіб життя, влітку денний і нічний, восени. І головним чином денний у зимовий період. Так, що тут ще цікаве можна прочитати? Нори прості, з один-двома ходами. Гніздові камери розташовуються на невеликій глибині, його раціон змінюється залежно від сезону і доступності харчування. Зелені частини рослин переважають навесні і на початку літа, насіння і ягоди восени і взимку. Комахи становлять значну частину раціону. От так, любите на комашок їсти. А я думаю, чому там оводи попропадали, може, то вони їх поїли?
Зимові запаси малі. Не любить вона на зиму запасати. Живе одним днем. Ну, молодець. Інтенсивність розмноження дуже висока. Репродуктивний період триває близько дев'яти місяців. З ранньої весни до пізньої осені. За рік буває три-чотири до п'яти виводків. Йо-майо! Виводки з трьох до дев'яти, тобто шість мишенят в середньому. Капець. Вагітність до двадцяти двох дня. Ну, двадцять два дня і маєш тобі, вона народила тобі п'ять-шість штук. Статевої зрілості мишенята досягають через три-три з половиною місяця. От такі справи. Підписуйтесь на канал.